Мир вам і добро з Меджугор'я. Сьогодні починаємо новенну до непорочного зачаття Діви Марії, яку молитимемося за здійснення її планів. Із послання Богородиці двадцять п'ятого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Я закликаю вас до відречення впродовж дев'яти днів, щоб із вашою допомогою здійснилося все те, що я хочу здійснити через таємниці, які розпочала у Фатімі. Відмовмося від того, до чого найбільше ми прив'язані, заради здійснення планів Діви Марії. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. День перший. Слухати. Слухання – заклик до неможливого. Маріє, моя дорога мати, дай мені своє серце, прекрасне, чисте, непорочне, повне любові й смирення, аби я міг, як і ти, прийняти Ісуса та спішив ділитися ним з іншими.
З Євангелія від Луки. Шостого місяця ангел Гавриїл був посланий Богом у місто в Галилеї, якому ім'я Назарет, до діви, зарученої чоловікові на ім'я Йосиф, з Давидового дому. Ім'я ж діви було Марія. Війшовши до неї, ангел сказав їй: «Радуйся, благодатна, Господь з тобою. Благословенна ти між жінками». Вона ж стривожилась цим словом і почала роздумувати в собі, що могло значити те привітання. Ангел їй сказав: «Не бійсь, Маріє, бо ти знайшла ласку у Бога. Ось ти зачнеш у лоні й вродиш сина, і даси йому ім'я Ісус. Він буде великий і сином Всевишнього назветься. І Господь Бог дасть йому престол Давида, його батька, і він царюватиме над домом Якова повіки, й царюванню його не буде кінця». А Марія сказала до ангела: «Як же воно станеться, коли я не знаю мужа?» Ангел, відповідаючи, сказав їй: «Дух Святий зійде на тебе, і сила Всевишнього тебе отінить. Тому й святе, що народиться, назветься Син Божий. Ось твоя родичка Єлизавета, вона також у своїй старості зачала сина. І оце шостий місяць тій, що її звуть неплідною. Нічого бо немає неможливого у Бога». Тоді Марія сказала: «Ось я, Господня слугиня, нехай зо мною станеться по твоєму слову». І ангел відійшов від неї. Послання Богородиці, Цариці миру, другого листопада дві тисячі тринадцятого року. Дорогі діти, знову по-материнськи закликаю вас. Любіть, постійно моліться за дар любові, любіть Небесного Отця понад усе. Якщо любите Його, любитимете себе й свого ближнього. Це не може розділятися. Отець Небесний є у кожній людині, кожну людину любить і кожну людину кличе по її імені. Тому, діти мої, в молитві слухайте волю Небесного Отця, розмовляйте з Ним, майте особисті відносини з Отцем, які ще більше поглиблять ваші відносини, спільноти моїх дітей, моїх апостолів. Як матір, я хочу, щоб через любов до Небесного Отця ви піднеслися над земною марнотою й допомогли іншим, що поступово пізнали й приблизились до Небесного Отця.
Діти мої, моліться, моліться, моліться за дар любові, бо любов – це мій син. Моліться за своїх пастирів, щоб вони завжди мали любов до вас, яку мій син мав і показав, віддавши своє життя за ваше спасіння. Дякую вам. Марія вміє слухати Бога. Увага – це не просте й поверхневе слухання. Це слухання повне уваги, прийняття і готовності відповісти Богові так. Не повинно бути нічого, щоб відволікало нас і з чим ми іноді постаємо перед Богом і людьми. Ми слухаємо слова, але не чуємо їх. Марія уважна до Бога. Вона слухає Його. Однак Марія також прислухається до фактів, читає події свого життя, уважна до конкретної реальності і не зупиняється на поверхні. Єлизавета, яка вже в літах, чекає на сина. Це факт. Але Марія уважна, вона здатна зрозуміти значення факту. Для Бога немає нічого неможливого. Це стосується і нашого життя. Слухати Бога, який говорить із нами, і слухати повсякденну реальність, звертати увагу на людей, на факти, оскільки Господь стоїть біля воріт нашого життя, стукає в них всілякими способами, лишає знаки на нашому шляху, даючи можливість розпізнавати їх. Марія – мати слухання. Вона знає, як уважно слухати Бога і як уважно вслухатися в події життя. Постанова. Я знайду п'ять хвилин для тиші, протягом якої буду слухати те, що Бог говорить мені через події, людей, через Слово. Маріє, ти, яка слухаєш і чуєш, зроби так, аби наші вуха завжди були відкритими. Допоможи нам почути слова Твого Сина Ісуса серед тисячі слів цього світу. Допоможи нам вслухатися в реальність, серед якої живемо, чути кожну людину, яку зустрічаємо, особливо бідних, потребуючих чи тих, хто потрапив в біду. Амінь.
Святий Йосифе, будь моїм духовним батьком, захисником моєї сім'ї та навчи мене жити так, як жив ти, для Ісуса і Марії. Випроси для мене постійності в зростанні в любові, відкритості духа, чутливості до Божого Слова та готовності спокійно діяти відповідно до Божої волі. Своїм заступництвом приведи мене до великого дня мого життя, до мого сходження на небеса. Амінь.
О, Йосипе, святий наш опікун, вірний у помочі, завжди поруч ти, збережеш від злого нас, обручнику, до нього йдемо кожен час, смирення хай наповнить нас, покровителя славимо піснями. Радуйся, пречистий жених.
Господь з вами. Нехай вас благословить всемогутній Бог, Отець і Син, і Святий Дух. Благословімо Господу.